Паркові новації, сухі гілки на раціональну переробку. Спеціальна машина, що дробить деревину на щепки, з'явилася у міському парку. Її придбали за сприяння Євросоюзу в рамках проекту управління відходами, що біологічно розкладаються. Вести гілки на полігон – це великі затрати, кажуть фахівці. Тепер з новим обладнанням вдасться не лише заощадити, а й отримати сировину для опалення приміщень на території парку.
Парк відмовився повністю від газового опалення. У нас є два газових котли, ми їх цього року хочемо повністю демонтувати, перейти на твердотопливні котли, а також альтернативні, це електричні нагрівачі. У нас є домовленість з теплокомуненерго. В принципі, вони готові брати цю щепу необмеженої кількості, тому що в них є котли твердо, на твердому паливі.
Прибирати парк також стане простіше. З допомогою нового тракторця з прицепом, обладнаного спеціальним пилососом, вдасться збирати сухе листя з цілого парку. Відтак його складатимуть у піраміди для утворення компосту.
Це проект, він популярний сьогодні в цілій Європі, і там майже всюди використовують листя для міндобрив з тим, щоб потім їх направляти чи на зелені насадженці, чи в зелене господарство, чи тут безпосередньо в парку. Важливо, щоб це листя ну, не попадало в наші озера, які потім забруднюються тут в парку, гниє в озерах і, відповідно, наносить таку екологічну шкоду.
У майбутньому чиновники планують звозити листя з цілого міста, щоб переробляти його на добрива, адже восени воно стає справжньою проблемою для комунальників. Крім того, до парку збираються закупити спеціальне обладнання, яке дозволить з подрібнених щепок виготовляти будівельні матеріали.